1,6, 160 пробіга, лінза, безключові доступи. Опа, зараз відкрию. GT Line, два ключика є. 162 пробіга. Ось такий комбінований салон. 3008. Не 3000, а 2. 2008. Так, резина зима. Задні вон дивани теж гарно все, нічого не порвано, не побито. Заднього тільки клімата немає. Dieser Preis 60 5, ja? Kollege, Preis 60 5. 60 5?
Ja, ungefähr. 16, 8, aber wenn
16,8, minimal 16 5, плюс-мінус, ja?
Ja.
Автомат. Віртуалочка.
1, 2, 3, 4 neue gekommen gestern, alles. Dreier, Fünfer.
Guck mal, das hier auch.
Ага. Так, каже, тільки приїхала ця машина, каже, зніми відео, закинь, може, когось зацікавить. Зараз я покажу її з всіх сторон. Ну, каже, типу 16 800, ну, я типу одразу кажу, типу 16 500 може бути. Електроляда. От, він каже, ну да, типу, плюс-мінус може бути. Так, там фаркоп ще лежить, вон. Фаркоп лежить. Полочка. Так, електроляда. Це типа з ноги вона відкривається. От, от. Ага. Фіг. Відкритися відкрилася, за забор цепляється. Надо забор відігнути. Отак, опа. Забор отак чуть-чуть в сторону, щоб не цеплялося. От, вона нормально закривається. Короче, торгуються, каже, ну 300, типу, вже якби за старта скидає. Такий 3008 пижик, тільки приїхав, 21 рік.